Це біда. Це велике горе для всіх. Раніше ми цього не розуміли, коли наші батьки, навіть бабусі говорили, не дай вам Бог дожити до війни. І ми всім бажали мирного неба, а тепер ми всю дорогу бажаємо всім миру. Миру і скорішої перемоги. Бо війна багато забрала наших дітей, і дорослих, і малих. О, війна наробила горя кожній сім'ї. Війна – це страшне. Мій син повернувся, так як він в мене військовий, він закінчив воєнну академію. Ой, був направлений в Кам'янець-Подільськ цим лейтенантом. І йому зразу дали роту. Роту хлопців, з якими він поїхав в Червону Калину на навчання. Ввечері він приїхав 23 числа в 12 годин ночі, а 24-го почалася війна. Війна мого сина застала в Кам'янці. Він мені подзвонив і говорить: мамо, я їду з роботи. Він до мене говорить: мамо, почалася війна. Як, син? Мамо, почалася війна. Це не вкладалося ні в голові, ні в чому. Ми ніколи не чекали, що може бути війна. А він приїхав до нас і каже, я перевожуся в Червону Калину. Тоді я ще не розуміла, що таке Червона Калина, чого він туди переводиться. А в липні місяці я взнала, що він перевівся в штурмову бригаду. І йому там також дали роту солдат. Він сказав, що так потрібно. Так потрібно. І все. Було таке, тільки що дзвонив, в мене все добре, в мене все добре. Ну, ми старалися всією громадою допомагати нашим військовим. Ну, він просив, і пленка потрібна була, і скоби, і потрібні були лопати, все, щоб окопуватися, все укріпляти бліндажі. Ну, і це так рано пише, в мене все добре, мамо, і ввечері пише, в мене все добре. Було таке, що виходили ми на зв'язок. Але такий був один момент, що він не вийшов 3 дні на зв'язок.
Ну, я як мама почала скрізь і всюди дзвонити. Потім казали, що він був на завданні з хлопцями. Він подзвонив і каже, що в мене все добре, але це мої хлопці, і на завдання я буду ходити постійно з ними. Потім на 5 днів не було зв'язку. Знову вийшов на зв'язок і каже: мамо, я купив Starlink за свої кошти для того, щоб всі мами і так само дружини не переживали за своїх чоловіків, коли ми йдемо на завдання. Мій син не вийшов на зв'язок. Ми чекали ще, не вірили цьому всьому. Поки не подзвонив замполіт і не сказав, що він у вас загинув. Але після їхніх версій, скільки вони мені були розказували, я цьому не вірю. Бо через 2 неділі, подзвонивши військова частина, їхня соціальна служба, і сказали до мене, може ще бути в полоні, надійтеся. І я так надіюся, і я так чекаю. Вже рік і 6 місяців. Я чекаю, я молюся, я ходжу на наші акції, щоб показати нашим людям, які забули, що в нас є війна. Але в нас іде війна. І ми маємо підтримувати цих хлопців, кричати за своїх, але й підтримувати тих, що <clears throat> зараз обороняють нас. Тяжко, дуже тяжко. Бо подивишся, там чуєш смерть, там чуєш смерть. Це дуже тяжко, що це молода нація, молоді люди, які ще, хто має сім'ю і діти, а хто й не має ні сім'ї, ні дітей. Почався штурм, і в них почали FPV-дронами. Дрони камікадзе скидати і такі дрони FPV. Дрони. Він ще наступив на протипіхотну міну, бо він йшов першим. Але був поранений, але все одно він йшов. Він йшов, він дав хлопцям наказ відступити. І йому 30 метрів не хватило до бліндажа, доповзти. Оце таку історію я знаю. Але я вірю в чудо, я вірю, що я його знайду.
Всю інформацію ми збирали самі. Частина, як завжди, нічого не знає. Побратими, як завжди, поначалу вони взагалі боялися щось сказати, бо не знали, де завтра будуть самі. Тепер вже пройшов рік, то я вже трошечки почала декого знаходити з хлопців, і вони мені почали розказувати за нього, який командир, як гарно відносився до хлопців, що хлопці з ним готові були скрізь іти, але от чому за ним не послали евакуаційну групу, я дотепер не можу. Даже собі оцього представити, даже, не вкладається в мене в голові, чому так. Поначалу мені давало сили триматися, я почала збирати нашим хлопцям, волонтерити. Першого дрона, на якого ми назбирали, мені хлопці відправили його за капітаном. Далі ми ще 7 назбирали дронів. Потім ми назбирали на 2 генератора, на 8 обігрівачів для хлопців. Ну, а за продукти, серветки вологі, медикаменти, окопні свічки. Це було трошки більше року моєї такої роботи. Це мені давало сили. А зараз в мене є така підтримка з Червоної калини, з моїх дівчат, з матерів, з таких, як я. Ми стараємося одна одну підтримати, стараємося сказати якесь слово підтримки, обійняти одна одну. Ми голос. Ми голос стали своїх дітей. Ми стали голосом тих, хто зараз в полоні. Ми стали голосом тих, хто загинув і лежить на полі бою, якого не можуть забрати. Ми стали голосом тих, хто зараз нас обороняє. Бо на акціях ми піднімаємо ці питання. Ми кричимо. Ми кричимо за тих, хто зараз нас відстоює, що їм треба допомогти. Бо якщо вони не встоять там, не буде нас тут. Оце, що нам дають ці акції. Ми їздимо. Ми їздимо кожного місяця в координаційні штаби. Ми їздимо в Одесу на підтримку, їздили на акцію. Тут ми виходимо щосуботи на ці акції. Почали ходити і в наші госпіталя. Ми почали їм допомагати. Це дає сили. Дає сили в тому, що якщо я поможу чужій дитині, хтось поможе моїй. Я думаю, що так думає кожна мама, кожна дружина. Бо дуже тяжко дивитися на акціях, коли виходять маленькі діти. І ця дитина просить, що поверніть мого тата.
І коли діти задувають свічки на торту і загадують бажання, що повернувся тато, це болісно. Це душа розривається. А нам, мамам, тако, як вирвали душу, а мусиш жити. Мусиш жити, бо тобі треба знайти. І я найду. Я вірю, що я найду. Це не може бути. Не може Бог забрати добрих дітей. Не може бути сміливих і добрих дітей. Я не вірю в це. О, моє серце каже, ти знайдеш його. Ти знайдеш, терпи, і ти його знайдеш. Вір. Саме головне – вір. І я в це вірю. Вірю, що я його знайду. Кого це доторкнулося, ця біда, да. Ну, більшість, кого це не доторкнулося, ну як, ну вроді би розуміють, ну все одно це не те. Це не те співчуття. О, це не та підтримка. Я знаю, в кого, от навіть з нашої громади, в кого діти воюють, а в нас з громади кожен третій пішов воювати. І коли я зробила розголос, що нам потрібні дрони, в мене бувало таке, що я за 3 дні збирала на 2 дрони. Бувало таке, що я за день збирала на дрон. Бувало таке, що я збирала за день на цукорки, це прилад, який визначає, коли летить дрон. О. Я кажу, що дуже люди, оті, які хтось з них воював, або з родини хтось воює зараз, хто причетний, кого зачепила ця війна, люди швидко мені скидали гроші, вірили мені, і я це все доставала, дякуючи волонтерам. У мене дуже сильна підтримка дівчат, іменно з Червоної калини. Ці дівчата дуже мене підтримували і фінансово, і морально, і дружньо. О, я кажу, що тут в мене дівчата дуже молодці. Іменно от здружила нас Червона калина. Ну, в нас по таких, як то кажуть, в такій ситуації тяжкій. О, ми тут мами, дружини, брати, сестри, всі об'єдналися зараз в цій калині. Ми разом скрізь. Не бувало такої поїздки, щоб ми десь не були всі разом.
З українською мовою, з українською церквою. О. Щоб дійсно в нас була Україна наша, щоб це наша держава, рідна наша. От і я казала, другої держави я не знаю. Я українка, дійсно українка. Хоча по маминій стороні в мене вся рідня з Росії. Але я народилась в Україні, я народила собі сина. І він колись написав вірш, як він вчився в 11-му училищі, він написав вірш «Я патріот України». Це був сильний вірш. На жаль, що я його не запомнила. Але коли він в мене служив в армії, він в Миколаєві служив, мене запросили на присязі сказати слово, і я прочитала його цей вірш. Я тільки одне пам'ятаю, що будь патріотом українцем. Там, і завжди носи вишиванку. І я говорю, да, патріотом України можна бути. І не тільки в вишиванці, тепер я зрозуміла, що можна бути пікселі, військова форма і бронік. Оце наші патріоти, оце наші сини. Це віддані сини України, які борються за її кожен куточок, за кожну родину, за кожну дитину і за кожен колосок. Це наші діти.